Граю гру під назвою Minecraft. І це я знімав як самий кращий сід. І це я виживаю. Стоп. А чо виживаю? Хвилиночку. Тепер краще. Добре, добуваємо перше наше дерево. Як я пам'ятаю, там було три діаманти, я показував вам на всі екрани, якщо ви дивились це відео. Добре, добуваємо дерево. Я не знаю, як мій персонаж тут рубає дерево. Воно що, якісь нетреновані люди чи що, які рубають рукою дерево. Не знаю, як вони це роблять, але це їхнє вже питання, як вони такі сильні. Це секрет, ніхто не знає. Блін, тут такий гарний містечок. О, тростинка. І росте тут. Чесно, в кінці я забуду про існування дуже довго. Так що можна попросити з тростини. Добре, цей світ. О, блін. Я чуть не вкакався, блін. А ну-ка, тут є кайло? Да. Тут є мотика ще. Я не знаю, що я. Мене защита 3. О, ну це хорошо. Я не знаю, навіщо. Мені просто ця мотика не надо. Я просто спахаю в ґрунт. О, залізний чувак. Так, і йоу, як життя моє. Мої перві діаманти. У, я їх навіть не знімаю. Тільки пройшло 2 хвилини 30 секунд. А в мене вже є діаманти, діамантики. У-у-у. Чесно, я хотів їх спалити в лаву. Фу, якби я їх спалив, у мене взагалі розуму не було. Ну ладно, заберу ці яблука ваші. Нафіга вони мені, я не знаю. Чесно, я вже давно вже почав запитати. Навіщо? Не знаю. Якщо треба, то буду. Да, я настільки сліпий, що навіть не побачив спочатку це залізо, яке було. Я коли, чесно, по случайності лазив.
Йолки-палки, бабайки. Фуй. Я просто не знаю. Я такий чарівний. Ой, господи, хай мені. Хай мені, божечко, господи, хай мені. Ах. Добре. Треба мені ще пічечка, вугілля заставити сюди. Яка в мене буде хата моя? Хай це буде. Ну, я цю не хочу, вона якась така. Мені вона не нравится. Чесно, скільки я вже раз тут знімаюсь, так що вона мені вже не нравится. Наче просто забавлятися. Як я собі стратегію продумав. Та коротше, я просто не мучиться начав. І закопав ту її просто. У мене є і в мене є, то я роблю сокиру. Сокиру, відро мені не хватає одне заліза, тому я роблю щит. Та й в мене є штанці. Все, я. І треба вибрати, яка в мене буде хата. Чесно, я даже не знаю. Ні, це мені не нравится. А це така приятненька. Беремо це лахмуття, яке тут. Бо мені не нравится це. І ці блоки замінимо на більш пристойні блоки. Да, я знаю, що дерево пристойніше каміння, але Я бачу, тут галявина є тваринок, так що їх треба всіх зарізати. Так, я дуже погана людина. Всіх почав вирізати, кого бачу. Чесно, навіть курки туди попались. Я курок ніколи не трогаю, але щось у мене. Я аж ослика хотів зарізати, але він мене повозив, і я з ним подружився. Мені треба сідло на ослика. Мені треба сідло. Мені треба сідло. Якщо не буде сідло, я видалю цей світ нафіг. Покажу це хай. І я думаю, що краще мені. Що? Диви, я спахав, він все посадив сюди. Блін, як мені непривично не бігати. Ладно, друзі, зараз буде сідло на раз, два, три. Не, не такого не буде. Чесно, я не знайшов його. І наконец-то я похаваю! Ура! Хавчик! Так, і мені треба самочить цього амбала ходячого. Бо це кусок сала. Фу, блін, я так. На, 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 на. Я його принижив, що його добив рукою. Слабак. Даже рукою не видержав. Удар. Так, мені ж треба було ліжко. І де ж сідло шукати? Я не знаю. На. Я захотів розмножувати своїх селян. Так? Тому на останній раз я хотів збудувати ферму селян. Короче, я захотів продивитися туторіал. О, кстати, є карточка. А, тут треба мені дві карти. І зараз мені треба їх.
І що? Ну, видно, якісь кусочки камня. Трошечки кусочка говна і все. Ну, типа я не бачу нічого іншого. Ей, як я низько упав. Ладно. Ну, да лопата. І статі, я не можу дотягнутися до телефону, щоб подивитися туторіал. Цей тупий. Я скрафтив відро. Господи, мене так заскрипів диван. Чесно. Через 3, 2, 1 ферма буде збудована. Добре, зробив я цю ферму тупу. Ви знаєте, чого я вже не в хардкорі? Бо я вже закипів. Я вже 4 рази здохнув. Я вже в виживанні еле зробив. Як ви бачите, там у мене навіть люк остався. Хай тут стоїть. Остався. Фу, ти так побіг? А що ви? О, вони народили першу дитину. Добре. А, треба добути трошки десь блоків. Добре, друзі, якщо ви хочете, щоб я зняв про хардкор, то поставте лайк і підпишіться. Це обов'язково. Тільки часті. Ага, вони так. Їм треба морква і картопля. Для розмноження. Це що? Ага, це така штучка. Це теж вона. Ви издеваетесь наді мною? Тут всюди це ж пшениця. Ні, якщо. А ні, тут картопля. Тут картоплян. Трошечки взяли картоплю. О! Фу, головне не здохнуть. О, якось так дивляться на один одного. Ви будете розмножувати, типа такого всякого. Чем надо отдельное приглашение. Ну ладно, подождемо, вони зроблять свої справи потім. Добре, а нам треба зайнятися чимось кориснішим. Перше, що мені треба, напевно, будемо закінчувати це відео. Всім дякую за перегляд. Це перша серія, всім дякую за перегляд.